Нашу передачу почнемо з реклами, бо ви знаєте, на який би ви канал не зайшли, всюди є реклама. І е, в цій рубриці я би хотів з вами пригадати нашу генетичну термінологію, що ми вже з вами вивчили минулого року. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, найперше, що таке дзеркало Венери, спис і щит Марса. Яких чоловіків обирати дівчатам, карооких чи голубооких? Чому у чорних морських свинок з'являється коричневе потомство? Кого вшанували на сто п'яту річницю бою під Крутами на Личаківському кладовищі у нас у Львові? У кого написано на могилі «Мій час ще прийде»? Е, діти, цікаві запитання?
Так.
Давайте ми почнемо е, над ними працювати. В генетичній термінології про що, що означає дзеркало Венери?
Позначення жіночої статі.
Е, Жіночої статі.
Означає, е, позначаємо жіночу стать. Вона, е, оця жіноча стать, вона йде завжди на першому місці, при, коли ми розв'язуємо задачі. Далі спис і щит Марса. Що це таке? Е, спис і щит Марса.
Е, Це є позначення чоловічої статі.
Так ми позначаємо чоловічу стать. А взагалі, якщо ми вертаємося з вами, ви з зарубіжної, по-моєму, літератури вивчали, так?
Так.
Е, Марса.
Давньоримський.
Хто це був? Хто це був?
Давньоримський.
Давньоримський воїн.
Давньоримський війни.
Аня, скажи.
Марс — це бог війни, давньоримський, в міфології.
Так. В міфології Бог війни. Добре, супер, друзі. Е, Далі ми переходимо з вами е, до наступної нашої рубрики, і я вам е, пропоную переглянути невеличкий відеоролик на три хвилини. Але я вас дуже прошу бути уважними, тому що після перегляду цього відеоролику ми повинні будемо з вами дати відповідь на чотири запитання. Тому будьте дуже уважні, бо ви набираєте бали і потім отримаєте оцінку.
Сто найбільших відкриттів. Закони спадковості.
In the middle of the nineteenth century, an Augustinian monk named Gregor Mendel took up the question of biological inheritance with a series of experiments.
У середині дев'ятнадцятого століття монах-августинець Грегор Мендель провів ряд експериментів, щоб відповісти на питання біологічної спадковості.
Mendel had a naturally inquisitive mind and a profound love of nature.
Мендель був дуже допитливим і глибоко любив природу.
His scientific interests ranged from research on plants to meteorology and the theories of evolution.
Його цікавість до науки простягалась від дослідження рослин до метеорології і теорій еволюції.
Working at a monastery in what is now the Czech Republic, Mendel started by crossbreeding different strains of garden peas, then observing the characteristics of their offspring.
Працюючи в монастирі на території сучасної Чехії, Мендель почав зі схрещення різних видів садового горошку, потім вивчаючи властивості отриманого потомства.
Why choose peas?
Чому саме горошок?
He did it, he said, for the fun of the thing.
Бо, як він сказав, це було цікаво.
Mendel noticed that when he crossed a round pea seed with a wrinkled one, the offspring were round, not a mix of the two characteristics as he had expected.
Мендель помітив, що, схрещуючи круглий горошок зі зморщеним, він отримував круглий горошок, а не той, що мав би змішані характеристики, як він очікував.
Yet when he bred the round pea offspring, that's where the mix appeared, and the second generation had both round and wrinkled seeds.
Однак, схрестивши отриманий горошок, він отримав у другому поколінні і кругле, і зморщене насіння.
He continued to experiment, trying to understand what kind of biological mechanism would cause certain characteristics to disappear in the first generation, only to reappear in the second.
Він продовжив експеримент, намагаючись зрозуміти, які біологічні механізми спричиняють зникнення властивостей у першому поколінні і їхнє проявлення у другому.
Then one day, Mendel counted the number of peas in the second generation that had the wrinkled characteristic.
Одного дня Мендель порахував кількість зморщених насінин у другому поколінні.
Exactly one quarter of the peas were wrinkled.
Їх була ровно чверть загальної кількості.
What Mendel observed in his experiments were the biological phenomena we now refer to as dominance and segregation, only Mendel didn't know it yet.
Мендель спостерігав біологічний феномен, який ми зараз знаємо як домінантність і розщеплення, тільки він тоді про це не знав.
Still, his experiments produced a curious set of facts which, as he said, forced themselves upon my notice.
Однак його експерименти виявили цікаві факти, які, як він сказав, неможливо було не помітити.
You see, no matter how he crossbred the various strains of peas, the hidden characteristics showed up, but only in one quarter of his second generation.
Незважаючи на те, як саме він схрещував горошок, приховані характеристики проявлялися рівно у чверті другого покоління.
For Mendel, here was the breakthrough.
Для Менделя це був прорив.
For the first time, he could demonstrate that the traits of successive generations were inherited in certain numerical ratios.
Уперше він зміг показати, що властивості наступних поколінь успадковуються у певних пропорціях.
In other words, there were fixed laws of nature that governed heredity.
Тобто існують чіткі закони природи, які керують спадковістю.
With this insight, Mendel made the first great discovery in the science of genetics.
Усвідомивши це, Мендель зробив перше серйозне відкриття в генетиці.
Each inherited characteristic must be decided by a pair of what he called factors.
Кожна успадкована риса обумовлюється парою того, що він назвав факторами.
Each parent, he said, contributes one factor for each characteristic.
Він казав, що кожен з батьків вносить один фактор.
Certain factors are dominant and others recessive, depending on the combination of the factors the offspring inherits.
Певні фактори є домінантними, інші – рецесивними, залежно від успадкованої комбінації факторів.
And Mendel's factors are called genes.
Фактори Менделя називаються генами.
The term Mendelian trait is used to describe a characteristic caused by a single gene that sometimes reappears in one quarter of the offspring.
Термін «менделівська ознака» описує характеристику, викликану одним геном, яка проявляється у чверті потомства.
That characteristic can be innocuous, such as freckles or the ability to curl your tongue.
Така характеристика може бути нешкідливою, як веснянки, чи здатність закручувати язик, але є й такі, що ведуть до серйозних захворювань.
But it also can lead to serious illnesses like cystic fibrosis or Tay-Sachs disease. Imagine all that from one man's work with the humble pea.
І все це висновки роботи одного чоловіка з горошком.
Коли Грегор Мендель провів ряд експериментів?
В серпні дев'ятнадцятому столітті.
Божено?
В серпні.
Е, в середині, в середині, в середині дев'ятнадцятого століття.
В середині серпня.
Молодець. Е, друге запитання. З якими організмами Грегор Мендель проводив свої експерименти? Лілія. З горошком. Яким горошком? Які, які це були види горошку?
Зморщений.
Е, зморщений, круглий і гладкий. Добре. Е, наступне запитання. Яке відкриття зробив Мендель?
Е, Відкрив закони спадковості.
А конкретно, що він відкрив? Конкретно, що він відкрив?
Закон
Ну так, він відкрив три своїх закони, так? Але що він дослідив? Що він побачив?
Що гібриди першого покоління повні, що успадковуються по чверті
Е, що успадковуються ознаки наполовину, як? Від, від материнської особини, так?
від мами, так, так, від батьківської.
Так і від, від батьківської особини. Добре, і останнє. Як називається фактор Менделя? Всі відповіді були у відео, і вам потрібно було зосередитися.
Домінантна.
Е, ні. Як називається? Гени або...
Геном.
Ні.
Спадкові ознаки.
Роман Миколаївич, молодець. Роман Миколаївич, ознаки, ознаки, так. Він, е, фактор Менделя називається ознаками. Добре, друзі, зараз ми переходимо з вами до наступної нашої рубрики, е, яку зазвичай в нас веде Аліна. Аліна, так? Е, рубрика називається «Генії науки», і в цих, е, серед цих геніїв науки є, власне, е, оцей е, Грегор Мендель. Прошу, Аліна.
Йоганн Мендель народився в Австрії. В дев'ятнадцять років він вирішає стати е, монахом і вступає в орден святого Августина.
Вирішуй.
В монашестві приймає ім'я Грегор. Навчався в Богословському університеті. двадцять п'ять років стає священником. Монастирському саду посадив горох і записує свої дослідження в блокнот. Формулює закони. Пізніше е, по роботам Менделя будуть відкриті хромосоми і Д Н К.
Добре, друзі, дивіться, е, ми дійшли, напевно, до того запитання, на яке ми мали з вами дати відповідь. У кого на могилі написали «Мій час прийде»? Грегора Менделя. Грегор Мендель – це був геній, який випередив свій час. Розумієте, ті закони, які він відкрив, пізніше вже багато вчених перевідкривали, але він був першим. Тому ми кажемо, що Грегор Мендель, він випередив свій час. Добре, друзі, наступна наша рубрика називається «Таємниці слідства», але я хотів би, щоб ми з вами пригадали, що позаминулої неділі ми з вами святкували сто п'яту річницю бою під Крутами. І е, в цей час ми вшанували, е, дуже багато в нашій області писали про одну людину, і про яку саме ми зараз з вами дізнаємося з цієї рубрики, е, яка називається «Таємниці слідства», і її зазвичай веде Мар'яна.
Друзі, доброго ранку! Сьогодні в нашій рубриці «Таємниці слідства» Андрій Созонтович Лазаренко.
Андрій Лазаренко народився в Києві, був учасником бою під Крутами. сімнадцятирічним втратив старшого брата, опісля був сотником армії У Ен Ер. Згодом е, провадив свою е, наукову діяльність у Львові. Е, відкрив свою школу біологів-генетиків, був науковцем світового рівня, знавцем загальної біологічної проблематики і був відомим лідером біологічної науки у Львові. Е, Пам'ятаємо Крути, е, символ стійкості української нації. Ми неодмінно переможемо. Лазаренко Андрій Созонтович народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот першого року, е, доктор біологічних наук, е, геоботанік, фахівець із систематизації флори і географії мохів. Описав понад тридцять нових видів і шість родів мохів. Професор тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот сьомого року. Е, Він, е, був, е, завідувачем кафедри Львівського політехнічного інституту та Львівського державного університету імені Івана Франка, а також директор ботанічного саду Львівського університету. Помер у Львові, похований на полі номер дев'ять Личаківського цвинтаря тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. На честь нього названо кілька рослин, наприклад, шипшина Лазаренка та рід мохів Лазаренкія.
Добре, дякую. Я е, хотів, щоб ми згадали цю людину і е, дізналися про нього в цій рубриці, тому що насправді е, він вартує уваги. По-перше, це є наша Львівська область. По-друге, це є вчений е, такого світового рівня, і він оцю школу генетики запровадив на території Західної України. Розумієте, е, таких вчених навіть не було в той час у Києві. І ми е, можемо говорити, що людина, яка фактично була досить е, смілива, бо ми говоримо, що він був учасником е, бою під Крутами, потім е, стала науковцем, вченим, е, успішним досить. Навіть на його честь е, ми почули, що було названо багато різних видів рослин, в тому числі е, мохів. Добре, е, дякуємо. Тепер е, наступне, е, що ми будемо з вами робити, це розв'язувати задачі. Давайте перейдемо до задач. Запишіть, будь ласка, собі е, задачу швиденько. Швиденько запишіть. У людини ген карих очей домінує над блакитними. Гомозиготна кароока жінка вийшла заміж за блакитноокого чоловіка. І запитання, який колір очей матимуть їхні діти? Хто хоче піти розв'язувати задачу? Ходи, Юр.
Е, дивіться, для того, щоб нам е, добре розв'язувати задачі, е, ми повинні уважно прочитати умову і розібратися в гомозиготах і гетерозиготах. Тому давайте пригадаємо швиденько, що таке гомозигота? Що таке гомозигота?
Ви, ви одне
Це особина з двома однаковими
однаковими
генами або алелями, з двома однаковими алелями. Добре, давайте записуємо дану, записуй дану. Тому карі очі ми позначаємо як яку алель? Домінантну чи рецесивну?
Домінантно.
Домінантну, швиденько, швиденько.
Ем, Карі.
Так. Скорочено може. Карі очі. Добре. Тоді А маленьке це будуть які очі? Блакитні.
Покоління.
Так, це гібриди першого покоління. Добре. Е, тепер е, проводимо схрещування. Що сказано в другому реченні? Швиденько читаємо. Уважно.
Караока жінка.
Гомозиготна. Перше слово гомозиготна.
Гомозиготна караока жінка.
Тобто жінка гомозиготна кароока. Записуємо е, жінку. Дзеркало Венери, так.
Яка вона
Ставимо символ дзеркало Венери. Жінка яка? Особина складається з двох алелей. А велике, А велике, так? Скрещуємо знак хрещення з чоловіком.
схрещує з чоловіком.
Що сказано про чоловіка?
Що в нього блакитні очі.
Вийшла заміж за блакитноокого чоловіка. То як ми його запишемо, цього блакитноокого чоловіка?
А маленький.
Я маленький.
А маленький, а маленький, швиденько. Так, визначаємо гамети, проводимо схрещення. Так, гамети будуть е, А велике.
А маленьке.
Що ми будемо мати в першому поколінні?
А велике, А маленьке і А
Добре, тепер визначаємо, друзі, генотип і фенотип. Генотип це що? Генотип це що?
Сукупність генів.
Це є сукупність генів.
Сукупність генів. Добре. А фенотип?
Ознак.
Ознак. Значить, е, який тут буде генотип? Іра.
Один до
Два до двох.
два до
Один до одного.
Так, тихенько, вона біля дошки.
два до двох.
Два до двох, але ми скорочуємо, буде один до одного.
Буде один до одного.
Далі, е, фенотип.
Фенотип. Теж буде один, один до одного.
Так, буде один до одного. Які будуть діти? Давай зверху напишемо. Які будуть діти в них?
Каро.
Кароокі чи блакитноокі?
Каро. Каро.
Чому?
Тому що
А є домі- бо А велика є домінує.
Тому що А велике є домінантною ознакою і вона переважає, так?
Домінантна.
І ми маємо в першому поколінні гомозигот чи гетерозигот?
Ге- Гетерозигот.
Гетерозигот. Яку відповідь ми дамо на запитання? Який колір очей можливий у їхніх дітей?
Карі. Карокі.
сто відсотків у всіх дітей будуть карі очі.
Карі очі.
сто відсотків. Добре. Добре, молодець, сідай. У живий куточок. Принесли двох морських свинок, вважаючи їх чистопородними. Проте в наступному поколінні серед їх потомства з'явилися коричневі свинки. Завдання. Встановіть генотип цих свинок, якщо відомо, що чорне забарвлення домінує над коричневим. Божена, підеш у зв'язок?
Іде. Так дякую.
Що ми запишемо дано? Що ми з вами запишемо дано?
Е, ш- А велике, чорний колір, тому що він домінуючий.
Сказано в умові задачі. Уважно читаємо задачу і ми з задачі пишемо дано, бо сказано, що чорний колір домінує над коричневим.
Домінант.
Добре.
Далі тоді А маленький коричневий.
Так.
Е,
Що нам потрібно знайти?
Встановіть генотип цих свинок, якщо відомо, що чорні забарвлення домінують коричневі. Е,
Які будуть свинки, які будуть генотипи свинок? Тут дуже важливо, друзі.
А велике, а маленьке.
Чому?
Тому що, ну, сказано, що вони є е, чистокровними, але чомусь появилися коричневі, тому вони точно є чистокровними.
Як ти вважаєш, Божена?
Е, Тому що могли бути е, попереднє покоління, там могли бути коричневі особини.
Ну як ми запишемо генотип? Як ми запишемо генотип?
Генотип
От Мар'яна тобі підказала.
А велике, а маленьке.
А, ну, а маленький?
А велике, а маленьке. Записуй. Читай. Так. Значить, проводимо схрещування. Батьківські форми. Пишемо парента.
Е, а маленький, а маленький.
Діти, зазвичай ми спочатку ставимо жіночу стать, потім чоловічу. Е, дивіться, до кінця всі розуміють, чому ми написали А велике, А маленьке. Тому що сказано, що в наступному поколінні появилися коричневі. А звідки вони могли бути коричневі, як ми знаємо, що вони були чорні? Значить, якась була рецесивна ознака. Тобто, тут яка свинка зараз?
Е, Чорного.
Чорного кольору. І ця яка?
Чорного.
Чорного кольору. Але вони в собі мають ген якого кольору? Оцей рецесивний ген.
Коричневого.
Якого?
Коричневого.
Коричневого кольору. І давайте подивимося, що в нас вийде в першому поколінні. Швиденько. Проводимо схрещування. Діточки, а ми не чекаємо, не дивимося на дошку, а швиденько самі робимо в зошиті. Якщо хтось швидше зробить за Божену, зараз я зразу вам ставлю оцінку. Швиденько.
Один дорівнює А
Мар'яна вже доробляє.
А велике, А А маленьке, А маленьке, А.
Так, зразу зверху, зразу зверху, Божена, напиши, який колір цих свинок.
Чорний коричневий.
Хто закінчив? Аліна? Молодець. Молодець. Молодець, ти розв'язала, написала генотип, фенотип. І Мар'яна вже зробила. Молодець. То Ліля, тебе не було, не знаєш. Так, друзі. Стань трошки в бік. Друзі, дивіться. Що ми бачимо? Що в першому поколінні в нас були
Чорний.
скільки відсотків було свинок? Значить, буде один до двох і до одного. Добре. За фенотипом. Ні. За фенотипом. Фенотип це що?
Три до
Фенотип це що, друзі?
Сукупність ознак.
Сукупність ознак. Які ознаки? Колір який?
Три чорних, одна коричнева.
Ну, то за фенотипом як буде?
Три до одного.
Три до одного. Добре. Так, друзі. Е, питання є по цій задачі? Є в когось питання в цій задачі? До мене? Немає. Зрозуміли? Добре. Е, присідайте. На закріплення, на закріплення вже наступну задачу. Гомозиготна жінка вийшла заміж за гетерозиготного чоловіка. Чоловік був голубоокий. Який колір очей можливий у їхніх дітей? Давайте за інший колір візьмемо кароокий. Якщо жінка була гомозиготна, а чоловік гетерозиготний, голубоокий.
То значить, жінка.
Так не всі будуть голубоокі.
Прошу?
Голубий домінуючий? Ні.
Ні.
Ні. Значить, жінка була кароокою?
А жінка не була голубоока? Хоча гомозиготна, але голубоока.
Вона могла бути голубоока. Вона могла бути голубоока.
Ну, ну то. А той гетеро десь там теж були голубоокі.
Якщо...
І ти все, та й переможе.
Е, дивіться, давайте тоді, е, якщо жінка була голубоока, ми з вами позначаємо домінантний алель який колір?
Голубий.
Голубоокий. Пише. А великий буде голубоокий. А маленьке?
Інший Карі.
Ну, наприклад, інший колір якась кароока.
Карі.
Добре. Далі, що, що, що нам потрібно знайти?
Який колір очей можливий у їх дітей?
Тобто еф один, так? еф один. Е, записуємо е, схрещування. Все, зошит можеш відложити. Запишемо схрещування. Як ми запишемо е, схрещування?
Парента.
Парента, так. Жіноча стать.
Жінка була гомозиготна.
Гомозиготна. Якщо вона була гомозиготна, значить вона може бути рецесивна?
Ні.
Ні. А яка? Домінантна.
Домінантна.
Значить буде А велике, А велике. Схрещуємо з. А чоловік, що про чоловіка сказано?
Що він гетеро?
Він гетерозиготний. А якщо він гетерозиготний, що це означає?
То буде А велике, А маленьке.
А велика, а маленька.
Це означає, що дві різні алелі. А велике, а маленьке. Що ми будемо мати в еф один? А велике, А велике, коментуємо.
А великі, А велике,
А велике, А ма.
маленьке,
Так.
А велике і А маленьке.
Ні, ні, ні. Оцю алель перемножиш на цю. Буде А велике, А велике. Тут будуть голубоокі, так.
Голубоокі, тут буде голубоокі.
Так, так, хоча є рецесивний ген, але е, діти будуть голубокі. І голубокі. Добре. Який висновок ми робимо, друзі?
Що в їхніх дітей буде колір очей голубий.
Голубий колір очей всіх дітей буде, так?
Ні, не, не, не точно, тому що там один до одного, там може бути
Ні.
Ні, Мар'яна.
Всіх буде.
Всі голуби.
Всіх буде, друзі, Мар'яна, всіх буде голубий колір очей, але п'ятдесят відсотків, так, буде з них носіями якого гена?
голубий, але є ж каро.
Гена карих очей. Тобто, за генотипом, швиденько пишемо, за генотипом буде як? Скільки таких є особин? Один, дві особини до, до двох, але ми скорочуємо, буде один до одного.
Дві, дві, дві до двох.
Зразу можна писати один до одного. І за фенотипом
Чотири.
буде один до одного так само. Всі діти будуть голубоокими, але п'ятдесят відсотків тих дітей буде нести в собі ген карих очей. Давайте ми з вами швиденько пригадаємо про еритроцити. Що таке еритроцити? Ерит...
Чотири це клітини крові.
Клітини крові, так. А яка функція в них?
Переносити кисень.
Переносити кисень. Добре, ми з вами минулого року вчили про групи крові. Пам'ятаєте систему А Б нуль?
Так.
Угу.
Так, пам'ятаю.
Пам'ятаєте чи ні?
Так.
Е, ви сьогодні знаєте, які у вас групи крові?
Так.
Всі?
Так.
Всі знають, які у вас групи крові?
Так.
Молодці. Значить, дивіться, я хочу повернутися, щоб ми пригадали е, з вами е, систему А Б нуль. Що стосується системи А Б нуль, ви запишіть групи крові отут на дошці. Хто, хто знає позначення групи крові? От Мар'янка, ти запиши. А я вам пригадаю швиденько. Дивіться, як і будь-яка клітина, вона має мембрану, так? Еритроцит має мембрану. І в нього, і в нього на цій мембрані, друзі, уважно дивіться, е, в нього на цій мембрані є антигени, або їх нема, або вони відсутні. Тобто, якщо на клітинній мембрані еритроцита є антиген А, це яка буде група крові?
Е, перша. О, ні.
Ні.
Друга.
Друга група крові. Якщо на клітинній мембрані еритроцита є антиген Б, яка це буде група крові?
Третя.
Третя.
Третя. А якщо немає ніяких антигенів на клітинній мембрані?
Перша.
Перша.
Перша група крові. Зрозуміли? Тобто, йде мова про антигени на клітинній мембрані еритроцита. Вони або є, або їх немає. Якщо є А, значить це є друга група крові. Якщо є антиген Б, значить це є третя група крові. Якщо він відсутній, значить це перша група крові. А якщо є антиген і А, і Б, є ж такі люди, це четверта група крові.
Четверта. Четверта.
Добре. А що таке система резус-фактор, хто пригадає мені? Значить, є ще один антиген. Він також у людини є, або його немає. Це є антиген групи Д. Якщо він є, якщо він є, значить в людини яка група крові?
Плюс.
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 Плюсова група крові. Добре. Зараз давайте швиденько розв'яжемо задачу на групу крові. У Назара перша група крові, а у Надійки четверта. Яку групу крові матимуть їхні діти? Хто нам цю задачу розв'яже?
Так. Е, у Назара перша група крові.
У Назара перша. Як ми позначаємо першу групу крові? І з коефіцієнтом нуль, нуль. Добре. Запиши перша, що це перша, що ми знали, римське.
Угу. Е, і тут у Надійки четверта. Це є.
А велике і Б велике. Добре.
Б, І, Д.
Зверху напиши, які це групи крові швиденько.
Це є у нас друга. Е, це також друга. Це третя і це третя.
Добре.
Е, генотип.
Дивіться, відповідь задачі. Друзі, дивіться, що ми робимо з цього висновок. Якщо в чоловіка буде перша група крові, а в жінки четверта, то можлива перша і четверта в їхніх дітей група крові чи ні?
Друга. Ні.
Можлива взагалі? Ні, ні в якому випадку, це є закон Менделя, розумієте, він доказаний. Е, можлива е, перша група крові їхніх дітей? Також ні. А які в них будуть групи крові?
Друга.
Друга і третя. Добре, супер. Е, присідай. Друзі, е, пишемо ще завдання. Завдання зараз. Швиденько кожен пише завдання. Я подивлюся, як ви засвоїли матеріал. І перейдуся. Поставлю вам оціночку. Е, які генотипи та типи гамет утворюють організми з такими алелями? Двокрапка. Перша особина А велике, А велике. Друга А велике, А маленьке. Третя А маленьке, А маленьке. Четверта дегетерозигота. А велике, А велике, Б велике, Б велике. Так. Е, розв'язуйте швиденько завдання, я скоро передивлюся, поставлю вам оціночки. Нам знайти типи гамет, швиденько. Хто зробив? Молодець. Молодець, одинадцять. одинадцять. О, ти, ну ти не була трошки, що, що ти не записала, не встигла, так? Молодець. Один. Ох, Марія. Олег, ти зробив? Ну, але щось відповідав всім тобі поставив. Аня, шість тобі, Леся, поставимо сьогодні за урок. Значить, друзі, е, запишіть собі домашнє завдання. Домашнє завдання параграф двадцять дев'ять і задача з підручника третя на сторінці. На сторінці, зараз я вам скажу, яка сторінка, сто сімнадцята. Все, діточки. До побачення. Дякую вам.